Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Сьогодні з вами зробимо розклад пасьянсу в п'ятницю, котрий діє один тиждень, і ви можете подивитися, на що вам треба звернути увагу. В центр пасьянсу я положу ось таку карту «Надія», а ви можете загадувати своє бажання або запитання, на яке б ви хотіли отримати відповідь. Та розпочинаємо. Минуле, тепер, майбутнє, порада. Минуле, ворог та якісь збитки. Тепер багатство, ізобілія. На майбутнє якийсь сум. З якогось приводу ви можете сумувати, але завжди пам'ятайте, що людина майже завжди може впливати на ситуацію, хоча б покращити свій стан і сісти і подумати, що можна з цим зробити. Не треба просто так віддавати себе в руці негативу. Порада. Подивіться, друзі, порада. Ось тут дві карти надії, і саме тому ваше бажання може здійснитися. Це був перший варіант, а ми прямуємо вперед. Минуле, тепер, майбутнє, порада. Минуле – зустріч. Тепер хтось вам освідчиться в коханні. На майбутнє знову ж таки печаль. Друзі, бережіть себе та своїх близьких для того, щоб не було з чого розчаровуватися. Порада, друзі, багатство і ізобілія. Можливо, вам треба докласти усиль для того, щоб, наприклад, заробити гроші або вкластися в якийсь проєкт, для того, щоб він вам потім добре розвивався і приніс якесь задоволення моральне, а також матеріальне. У нас з вами третій розклад. Минуле, тепер, Майбутнє. Порада. Минуле зустріч. Тепер якісь клопотання і, можлива, хвороба. Можливо, хтось захворіє, а ви будете доглядати. На майбутнє неочікувана радість. Порада. Трохи грошей. Дивіться, не розгубіться, якщо хтось захворіє або ви самі. Беріть себе в руці і одужуйте. Або допоможіть одужати своїм близьким та коханим, якщо в цьому виникне така потреба. Четвертий розклад. Минуле. Тепер. Майбутнє. Порада. Минуле. Зізнання в коханні. Тепер. Зустріч. Це може бути зустріч, як тут показано, наприклад, дівчина знайомиться з майбутньою свекрухою. На майбутнє возлюблений, закоханий в вас. Порада, ворог та втрати. Зверніть увагу на те, що з війною, яка відбувається у нас зараз, бережіть себе та своїх близьких, шановні українці. Постійні обстріли, постійні авіабомби. Прямуємо вперед, п'ятий розклад. Минуле, тепер, майбутнє, порада. Минуле якесь відрядження, можливо, далека дорога і якісь нові розпочаті справи. Тепер якийсь сум. На майбутнє неприємності, порада.
Порада, друзі, полягає, мабуть, в причині ваших неприємностей. Це ревнощі та якісь перепони. Зверніть увагу, наприклад, якщо ви маєте пару, то хтось або з минулого, або, наприклад, колишній коханий вашої обраниці, ось тут написано на картинці, може вам чимось робити перепони. Зверніть на це увагу, то не допускайте. Шукайте розумний вихід. Це було 5 варіантів. А зараз ми з вами на колоді мадам Ленорман подивимось 5 варіантів поради для всіх 5 розкладів. Перший варіант, другий, третій, четвертий та п'ятий. Перший варіант – порада, дерево. Це зростання фінансів, міцна родина та якийсь розвиток ваших важливих справ. Звертайте на це увагу та не пропустіть нічого важливого. Тому що вам тут можуть бути як допомога, ось ця радуга, так і ось ці мухомори, котрі можуть хтось або заздрити, або заважати. Друга порада. Карта криси. Це карта руйнування, і вона означає, або ви руйнуєте щось старе і вже вам не потрібне, або хтось вам може чимось заважати, і дивіться уважно, щоб ваші плани не зруйнувалися з цього приводу. Ось тут далі, друзі, третя порада. Третя порада – карта змій. Вона також вам каже не розслаблятися, бо це хитра підступна людина, котра вам може чимось заважати. Іноді достатньо нікому не довіряти і просто все робити самому для того, щоб людина потім не сказала: ой, я знаю, що ти мене попросив, а я забула тобі, наприклад, заказати квитки або щось таке. Забронювати. Далі, друзі, четвертий варіант. Четвертий варіант – карта гроб. Вона каже про закриття всіх проблем з минулого, що ви маєте зробити. Якщо я правильно пам'ятаю, там у вас були карти якісь потері, сум, втрати якісь болючі. Ось це треба все завершити та припинити. Яким саме чином дивитесь по своїй ситуації, якщо в цьому є необхідність.
Тому що просто так карти не показують. І ще, друзі, п'ятий варіант. У вас також там якісь були складнощі, і ось ця карта ведмідь, вона показує, що якась людина, котра вище вас за статусом, наприклад, керівник, або ваші батьки, або свекор, хтось вам зможе допомогти вирішити ваші проблеми. Подивіться навкруги, кому ви довіряєте і хто це може зробити. Знову ж таки, повторюю, карти показують вихід, а чи їм користатися, чи ви зробите все самі, як то має бути, це тільки залежить від вас. Сподіваюсь, друзі, вам було цікаво, і ви подивитесь, що саме можна зробити. Я дякую вам за перегляди, лайки та підписки. Запрошую на перегляди відео розклади синього пасьянсу на наступний тиждень. До зустрічі на моєму каналі.